А нам там ще заїхати, а ми вам доплатимо там за простой, а ви там ще туди, ось так, ось во двор. Що там той собачка, вона ж маленька, вона ж на ручках. Залазять туди, пхаються, як ці креветки. Блін, пробка. Я під'їжджаю на замовлення, а там
Ольга, таксистка. Стереотипів про таксистів ми не знаємо. Ми взагалі кіно знімаємо. Лукі, Ютуб. Це так, для душі.
буває, що сидять вже, я чувствую. Ой, я спішу. Ой, оце, знаєте, а так водію оце відчувається. Навіть якщо пасажир, він мовчить, але оця напруга, оці нерви, оце... Він позаду сидить, а я чувствую, я прям спиною чую, як воно там нервує сидить. І ось це, от це. Блін, пробка. В 90% люди запізнюються, тому що це вони винні. В 90. В 10%, можливо, це дійсно із-за пробок. Ну, але ти знаєш, що ти їдеш, тобі треба в центр їхати. В центрі взагалі там цілодобово пробки. Ну, ти знаєш, ну так ну, собі трошки часу залиш. Ну, це ти можеш це прорахувати. Так бувають якісь, ну, наприклад, екстрені. Чоловіку просто потрібно їхати, і він, ну, не міг раніше. Ну, але, ну, що ж. Ну тоді от сиди там і вздихай собі тихенько ззаду. Я ж не можу, я ж не ракета, я не можу там перелетіти. Я ж не так, як у фільмі «Таксі», оце крила і все, і полетів. Ну, такого не буває, це таке в фільмах. Так що всі стоять собі і просто тихенько нервують позаду. Бісить, коли клієнт поставив точку, у мене зразу приходить заказ, я його приймаю, і в мене одразу вмикається навігатор. І я по навігатору одразу їду. І коли вже я їду, в мене немає можливості читати якісь там повідомлення. Мені не дуже зручно навіть на дзвінок відповісти. І коли пасажири: ой, а ви там, а давайте я перейду, а я вже їду, я вже по іншій стороні, в мене вже все прораховано. А давайте я перейду, а я вже перейшов, а давайте я там з другої сторони. Боже, будь ласочка, туди, куди ви поставили точку, ось там і знаходитеся. Все. Бісить, коли, ось знаєте, недавно таку був заказ, боже, як мене це просто взбісило. У мене машинка маленька, звичайна легкова машина. Ось, там ззаді троє максимум і спереді один, ну і водій. Я під'їжджаю на замовлення, а там троє дітей маленьких, ну, рочків там по 7-8, і двоє дорослих.
Ну куди? Ну, типу, ну не можна так. Ну мене можуть зупинити, оштрафувати. Плюс це безпека ваша. Вони там будуть по салону отак тіліпатися, вони будуть мені ось так коленкою ззаді в сідушку, і ти ж йому нічого не скажеш, це дитина. Якщо вас так багато, якщо вам там треба їхати, ви можете визвати якусь там бусик, ну, наприклад, ви скидуєтеся всі, визиваєте собі бусик. Ну, також є ще й дорослі, які отак от сім'ями їздять. Ось там бабуся, дідусь, дружина, чоловік і дитина. І вони всі в одну машину, ну бо в них немає, ну вони економлять, вони не хочуть визивати бусик, хочуть їхати всі в одній машині. Залазять, туди пхаються, як ці креветки, і все. А буває таке, що вони там хочуть переїжджати, у них, ну, куча цих барсеток, ось так ось. І там і гітара, і ще щось, ну таке все об'ємне, і вони просто визивають просто таксі. І починають оце все питатися запіхнути. Ну, є така функція, наприклад, машина універсал. Ти просто напиши примітку, що в мене багато багажу. І все. І водій просто для себе вже розуміє, їхати йому на цей заказ чи ні. Приїжджаєш на точку, а там ти ще грузитися будеш півгодини. А заказ, ну ти там заробиш за цей заказ, ну, гривень 50. І оце за 50 гривень загрузи, розгрузи. О, це жах. Так не треба робити. Тварини без попередження, це, ну, так, це взагалі бісить, дуже бісить, і так не можна робити. Це все від жлобства, як то кажуть. Люди хочуть зекономити, бо коли ти вибираєш категорію тварини, ось, ти трошки доплачуєш. Там тариф, ну, не набагато, але він змінюється. І теж водій собі може вибрати, їхати, ну, ти будеш вести тварину чи ні. А якщо ти без попередження, ну ти собачка, та вона, а що там той собачка, вона ж маленька, вона ж на ручках. А ви прикиньте, якщо у водія алергія. Ну, ось, ну, пасажир про це подумав, а у водія може бути алергія, він зараз якийсь анафілактичний шок по дорозі зловить і все, і вже ваша собачка, ні ви, ні собачка нікуди не поїде. Ну навіщо таке робити? Бажано вказувати всі адреси, котрі ми повинні проїхати. Да, типу, ну, буде трошки дорожче, а ми тут, а нам там ще заїхати, а ви нас там ще, а ми вам доплатимо там за простой, а ви нас почекаєте, а ви там ще туди, ось так, ось во двор. Ну, там просто ж во двір заїхати. А бувають такі двори, ти там півходової залишиш. Ну ти просто, ти проїдеш там 10 метрів, але там ось такі дороги, і ти реально, ну, це дорожче, аніж вони тобі 20 гривень доплатять.
Ну, реально, це бісить, так, ну, вказують три адреси. Ну, але, ну, знаєте, адекватні люди, вони кажуть, ну, ви у двір не заїжджайте, бо тут там дуже погана дорога, я тут пройдуся 10 метрів, мені недалеко, все нормально. Ну, типу, все, пожалуйста. Бісить, коли по телефону починають виясняти особисті відносини. Коли я розумію, що люди є ділові такі, прям вони з телефоном сплять, мабуть, і вони всю дорогу розмовляють, ну я вже входжу в становище, тобто, ну, чоловіку потрібно, хай розмовляє, це по роботі. Ну, коли починається, ну, цей срач в особистих відносинах, та й не по телефону, іноді пари між собою, там вони сядуть на задню сідушку і починається. Ось, ну це неприємно, це відволікає. Коли вони рамсяться, мені хочеться просто зупинитися, сказати, давайте я вас почекаю 2 хвилини, ви там, ви вийдете з машини, ось там покричите, а потім сядете, і ми поїдемо спокійно, бо коли оця буря емоцій, водій – це така чутлива субстанція, ось він відчуває негатив. І коли водій сам нервує, то він їхати нормально не може. Ну, типу, там, ну, починаєш сам щось чудити, і тебе все бісить, це роздражає, і ну зачем? Злить те, що люди зараз, вони вийдуть через 5 хвилин. І все, і вони про тебе забудуть, а у тебе ще ось ці емоції бурлять, і ти думаєш, боже, які придурки, господи. А-а-а. І будеш ще там наступних півгодини це, ну, якось перетравлювати.
Ми обіцяли вам футболки за донати. Спочатку думали подарувати вам свої від LUKI. Але нам сказали, що ношене дарувати неввічливо. Тож ми розіграли між вами ось такі, ну дуже круті футболки від українського бренду Dark Side. Вони вже на шляху до своїх щасливчиків з Дніпра, Харкова, Рівного, Києва. Для тих, кому не пощастило цього разу, лишаємо лінк під відео. У Dark Side багато крутих речей, не тільки футболки. І самі вони теж круті, бо підтримали нашу ініціативу зі збором. За це від нас окрема дяка.
Ну, от взагалі до мене є два стандартних питання. Перше, саме бісяче, це «а що вас довело? Що вас довело до цієї роботи?» Ну, таке враження, що я там, типу, макулатуру чи бутилки збираю, чи що. При цьому їде пасажир, ну, там Середньостатистичний якийсь менеджер середнього звена там десь в офісі. Він заробляє, ну, десь там тисяч 15, може, ну, може 20, ну, але це вже дуже шикарно. Він працює з 9 до 6, він залежить від дяді. Я, блін, захотіла, сіла, поїхала працювати, не захотіла, не поїхала. Ну, дитина захворіла, я сиджу вдома, я не перед ким не звітую. У мене в багажнику удочки лежать, вже сезон відкрився, в мене там снасті, удочки, я можу психанути, ну, там якусь тисячу заробила вже, ну, ліміт, все, галочку на сьогодні поставила, все, я на отдих. І тепер в мене питання, а що вас довело? Це не мене довело, в мене все нормально. Кого що довело? <laughs> Питання. Бісяче питання, а вам не страшно? Ну, може, воно і логічне так запитання, ну, з боку пасажира, ну, але воно мені просто дістало. Ну, блін, якщо страшно, то я би не працювала б. Зараз комендантська година в Києві, то, в принципі, ні, я ночі я не катаюся. У всіх службах таксі люба машина висвічується по GPS-навігації. Тобто при бажанні, якщо якась екстрена ситуація, є кнопка СОС. Ну, я нажимаю кнопку СОС, ну, і всі, хто біля мене, всі, ну, водії з'їдуться просто і все. І там, якщо хтось щось захоче зробити, то, ну, йому буде, <laughs> як то кажуть, ну, не переливки. Щодо комендантської години, для водіїв це взагалі крутяк. Оце з 10 до 12 вечора, це просто жнива. Можна цілий день не працювати, це виїхати, пару годин покататися і все. Ну, але, ну, я ж розраховую, так? Останній заказ. У мене в програмі є така функція, я можу два закази в день взяти по дорозі додому. 11:30, я ще десь в центрі. Ось, я повинна добратися за півгодини додому. Я беру заказ в сторону дому. Я розрахувала, що зараз я під'їду туди за, ну, хвилини 2-3. Вони вийдуть, сядуть в машину, там 10 хвилин на доїхати, і всі встигають чудненько. Я під'їжджаю і стою, чекаю 5 хвилин, 10, а вже час. Починаєш їм дзвонити. Да, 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 ой, вибачте, зараз ми вийдемо, ми вийдемо. І знову 5 хвилин, 7 хвилин, а там вже йде не 5, 10, 15, там вже 6, 7 хвилин, 8. Люди це не розуміють. Вони там гуляють, їм прикольно до останнього, вони там до останнього висять, а про мене вони не думають. Типу, як, знаєте, як сфера обслуговування, типу, я офіціант, я таксист, типу, там, шеф два щочика. Хоч це і сфера обслуговування, ну, завжди треба входити в Як то кажуть, становище іншого. Ну, я не знаю нікого, в кого є пропуск. Ну, а особливо зараз з цими пропусками, я так думаю, що нормальний кіпіш.
Навіть у Віктора Павліка є пропуск.
Вже немає. 10 годин ранку я під'їжджаю, ну, заказ якийсь приходить, ну, я під'їжджаю. Цей чолов'яга, він єлі-єлі з того парадного вийшов. Він тримався за двері і єлі-єлі добрів до моєї машини з рюкзаком з якимось. Думаю, боже, гроші потрібні, треба везти. Ну, і там гроші нормально, заказ хороший. Ось, ну думаю, ну ладно, поїхали. І він щось там риється в рюкзаку, риється, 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 щось довго не може знайти. І потім він достає пістолет. Я їду, мені, ну, нервувати, в принципі, не бажано, ну, тому що це така відповідальна штука за кермом, ще й проспект Перемоги, там же ж летять. А він, я так зрозуміла, просто хотів, ну, якось похизуватися, що він такий крутий, що в нього навіть пестик є, такий мен з пестиком. Мене ще в той момент хтось підрізав, і він це побачив. А я щось там ругнулася трошки, і він це побачив, і він там в неї почав цілитися, типу. Я кажу, ну, знаєте що, давайте, от коли ви будете за кермом в своїй машині, і ви за кермом, ви будете робити все, що вам забажається. А зараз, ну, типу, давайте трошки спокійніше. Він такий, ну, стрьомно було, звісно. <laughs> Тобто це перший нюанс, ну, я його єлі довезла, а він ще хотів, щоб я його далі кудись катала. Я: ні-ні-ні, у мене вже наступний заказ, все, я поїхала, <laughs> до побачення. Було, що засипали. Ось, ну але так, я так бачу в дзеркало, що вже там починається таке. <laughs> Коли доїжджали, я, ну так, чоловіче, а я ж бачу, як його звуть. Я ще так ніжно по колінці, Кирюшенька. Раз, все. О, ой, вибачте, вибачте. <laughs> Все, там розрахувався і пішов собі. Ну, так, щоб прямо регалетила не було. В мене особисто не було, ну, але від водіїв я чула таке, що бувало, і що потім ну, полторушка на хімчисточку стабільно. Коли ще не було цих от онлайн-служб таксі, це коли, знаєш, набираєш три любих цифри, попадаєш в таксі, жлоб таксі, це ми так між собою називаємо. Передавали номер телефона водія, пам'ятаєте, як смс-ка приходила? А зараз наразі все настільки йде через онлайн, через інтернет, що навіть якщо дуже пасажир, ні, ну якщо дуже захоче, він через службу дізнається мій телефон. Ну, але спочатку служба спитає в мене, вони мені напишуть повідомлення, чи можна передати ваш номер телефону пасажиру такому-то, такому-то. Я там згадаю, що це за пасажири, тоді скажу, так можна чи ні, не можна. Захищають особисті дані і водія, і пасажира. Ці нові технології, онлайн, інтернет і все.
Іноді бісить, коли пасажир просто сідає, ну, як правило, зараз це 90% пасажирів, вони сідають просто ззаду, навушнички, телефончик. І якщо чесно, іноді я настільки задумуюсь, як, ну, там щось задумалась собі, замріялась, я забуваю, що я когось везу. Просто, якщо б не навігатор, о, а, тут, боже, у мене ж ззаді пасажир. Всі настільки в телефонах казали, що таксист і психолог, і психіатр, і врач, і хто там, ну, на всі руки мастер. Такого зараз взагалі немає. Щоб просто з тобою якась людина, якийсь пасажир просто заговорив, це я не знаю, ну це може раз в день таке попадається. Ну так просто потрындеть з кем-то. Ти цілий день за рулем. Ти мовчки їдеш. Ну, максимум там добрий вечір, добрий день і все. І до побачення, на все добре, щасти. Все. Я інші слова просто забуваю. Ну, а я перша ж не буду, там, ей, зніми навушники, поговори зі мною. <laughs> Я хочу общення, поговори зі мною. Ну, я ж не можу так зробити. Ну, це вже якщо пасажир сам починає розмову, то тоді так. Ну, звісно, було б приємніше, якщо б з водієм би трошки ще й спілкувалися іноді. Показують дорогу, це взагалі святе. Показати дорогу водієві – це клас. Ну, але, знаєте, я не можу сказати, що це сильно бісить, це так, 50 на 50. Іноді людина, яка мешкає в цьому, ну, там, в цьому домі, в цьому районі, вона знає краще, як під'їхати, і вона може цим допомогти. Ну, але якщо хочеться побути штурманом, якщо хочеться відчути себе, ну, що ти, типу, знаєш щось краще, ніж водій, то, будь ласка, я дозволяю. Я навіть не кажу, що да я все, ну, не треба мені розказувати, я знаю, куди я їду. Я цього не кажу. Якщо людині приємно, хай. Бісить, коли оце на чай залиште собі. Оце там 5 гривень, 2 гривні, 3, ну ця мелоч. На чай залиште, здачі не треба, на чай. Фух, ви бачили, скільки зараз чай стоїть? <laughs> Ну, заїхати на заправку, попити каву – це 50 гривень. Кава 50 гривень. Десь в кіоску, десь в автоматі можна трошки дешевше, там, ну, гривень 25. Ну, не 2-3 гривні. Ну, якщо ти просто залишаєш решту, просто промовчи. Водій не буде тебе шукати. Ну, і якщо, ну, шукає решту, то просто скажи, не треба решти, дякую, все, до побачення. Ось, а оці демонстративно, на чай. Бісить, ну, це особисто мене, як жінку, мене це дуже тривожить, особливо влітку. Знаєте, що таке водійський загар? Водійська засмага. Це коли ліва рука згоріла, а права біла, <laughs> тому що окно відкрите і постійно ось ця рука на сонці. І виправити це, ну, разве що тільки в солярій пойти, одну руку запіхнути в солярій. Ось, ну це мене просто як жінку бісить.